Школярам-переселенцям показують принади Черкащини. Для цього міський департамент освіти започаткував новий проект «Полюби Черкащину». Долучився до його організації нардеп-меценат Володимир Зубик. Першу поїздку дітям влаштували до козацького краю міста Чигирин. Про враження юних переселенців розпитувала Юлія Доброскок.
На дворі ще ранок, а вони вже готові мандрувати. Школярі-переселенці сьогодні вперше доторкнуться до історії Черкаського краю. Аби діти побачили усі красоти нашого регіону, для них у місті створили спеціальний проект «Полюби Черкащину». Ініціатори – працівники управління культури та департаменту освіти, а також меценат та нардеп Володимир Зубик. Саме він профінансував цю поїздку.
Діти, які в Черкаси тільки з'явилися, вони мають знати ті всі історичні об'єкти, історичну спадщину, яка є у нас на Черкащині.
Місто Чигирин – одне з перших у маршруті Черкащини. Екскурсійна програма для школярів тут насичена. Спочатку юні переселенці відвідують тутешній музей та резиденцію Богдана Хмельницького. Про життя та побут козаків розповідають їм історики та краєзнавці.
Стосовно борща, ви повинні знати, що в 17 сторіччі борщ був, але без картоплі.
Козацький край разом із Замковою горою, що височіє над містом, діти бачать уперше.
Надіємося, що вони повернуться на свою малу батьківщину і приємні спогади залишаться про місто Черкаси.
На Богдановій горі хлопці найбільше вподобали бастіон Дорошенка. Їх увагу одразу привертає давня зброя. Про такі гармати, кажуть, знали досі лише з книжок.
Ни разу не видели такого. Ну, в общем, пушек разных фортеций, которые были раньше во времена казацтва.
Аліні та Діані теж козацька зброя до вподоби. Біля неї фотографуються.
Красиво, высоко так все. Понравилась стена, очень красивая.
Насамкінець екскурсії діти рушають до сувенірної крамнички, аби придбати щонебудь на згадку.
Рогатку купил. Хотів пуляти.
Просто купил как сувенир, напоминание, что я здесь был. И у нас вот в семье вот, ну, любят сувениры. Вот где мы побывали, оттуда мы и везем разные сувениры.
Подорожі Черкащиною для школярів-переселенців влаштовуватимуть і далі, кажуть організатори. Загалом завдяки проекту «Полюби Черкащину» видатні місцини нашого краю побачать понад 300 дітей. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.